Вітаю, друзі! Сьогодні у нас чистка роду, світла нема, то будемо так, як є. Продовжимо нашу чистку рода. Сьогодні у нас 10 коліно роду по лінії батька, і ми вже майже завершили. Тут у нас ще 80 предків залишилось. Можливо, сьогодні 40 подивимось, і ще 40 предків буде на наступний раз. Я не можу робити чистку рода частіше, бо я її можу робити тоді, коли в мене є сили. Якщо в мене сили нема, то нема сенсу робити чистку рода, нічого не вийде. Ось. І тому я роблю тоді, коли я відчуваю, що я можу це робити. Тож не ображайтесь, що чекати треба довго наступну серію. Так, предки роду, того, хто дивиться, запрошую вас. Приходьте до нас на чисточку. На наступному сеансі ми будемо закривати рід. Хто робив схему роду, то вам треба схема роду і одна свічка. Будь-яка церковна, не церковна, але головне, щоб вона була воскова або там хоча б 70% воску, щоб в ній було. Оце на наступний раз, хто писав собі схему. Будемо закривати рід від негативного магічного втручання. Призиваю стихію вогню, прийди мені на допомогу, очисти всіх, хто дивиться, предків роду того, хто дивиться до 10-го коліна включно, від негативу магічного, енергетичного. Призиваю стихію землі, повітря, води, прийдіть нам на допомогу. Вищі сили, прошу, пробачте предків роду того, хто дивиться, не наказуйте їх, їх рід, їх нащадків, борги сплачені сполна. І прошу вибачення всіх тих, кого предки роду ваші ображали при житті. І також предки роду, прошу вас, відпустіть свої образи. Ми відпускаємо ваші образи за вас. Того, кого не можна пробачити, передаємо в руки Творця. На Верховний суд, там буде адекватне покарання, ми не можемо наказувати нікого. Так, дякую, предки роду, за те, що ви жили, були, і завдяки вам тепер є ми. Так, не спалиться в мене, ні. Нагадую, що чистку можна дивитися в той час, коли ви її знайшли. Якась частина ваших кармічних боргів буде списана.
Краще дивитися з першого коліна роду, краще взагалі зробити чистку. І також запрошую до себе на індивідуальну чистку роду. Коли ви самі робите це одне, а коли за вас хтось молиться, за ваш рід хтось молиться, спрацьовує набагато краще і результати набагато краще. Скажіть, покажіть, чи упокоєні предки роду, того, хто дивиться, на яких я вказую зараз в своїй схемі роду. 10-те коліно роду по лінії батька. Чи упокоєні вони, нащадки не будуть платити за гріхи предків, чи це правда? Скажіть, покажіть. Бабуся не упокоєна, ображається на дідуся, дідусь також не упокоєний. Третя людина, третя — це бабуся, також не упокоєна. Третя, четверта, це дідусь упокоєний. П'ятий, шостий, дідусь упокоєний, бабуся нет. Сьоме, неупокоєні, требує справедливої розплати. І дідусь упокоєний. Так, значить, тут у нас бабушки ображені на дідусів є. Заперечую. Пишу, що ці упокоєні, а ці неупокоєні. Так, не пише ручка, все як зазвичай. Я помітила, що в цій чистці рода, що олівець пише завжди, <laughs> ручка не пише. Майже ніколи не пише. Так, ці упокоєні, ці не упокоєні. Наступні 8 предків. Чи упокоєні вони, нащадки не будуть платити за гріхи предків більше. Чи це правда? Скажіть, покажіть. Так, я не розумію, що так темно. Так, скажіть, покажіть, чи упокоєні предки роду, на яких я вказую в своїй схемі, нащадки не будуть платити за гріхи предків. Чи це правда? Ні. Ні. Два. Третя неупокоєна, четвертий неупокоєний, п'ятий неупокоєний, шостий предок упокоєний, дякуємо. Сьомий предок неупокоєний, восьмий — це бабуся, також неупокоєний чи упокоєний, неупокоєний. Так, я зрозуміла, ці також у нас неупокоєні.
Предки роду. Розкажіть свою історію, що вам заважає упокоїться. Розкажіть мені, покажіть, що вам заважає упокоїтися. Немає енергії, в підвішеному состоянии. Були дуже складні часи, військові дії якісь, хтось когось бив, вбивав, війна. Потім був обман, предательство. Є ті із предків, які ображаються на Творця, що вони молились і що вони як обмануті, що молитви не призвели до того результату, який вони очікували. Ну, ображатися на Творця – це саме глупе, що можна робити. Так, скажіть, покажіть, що ще, яка ще проблема, що вам заважає упокоїтися. Чоловік вийшов один, другий, сумують. Сумують за своїми жінками, за дітьми, що все завершилось. Поганий стан, багато кому не вистачає просто енергії. Хтось тільки зараз зрозумів, що він помер, і розстраюється, розочарування. Так, робіть помин своїм предкам, в них не вистачає енергії. Раз на тиждень хоча б треба ставити молоко, хліб, просто на столі, на підвіконні можна поставити, запалити свічечку, сказати, що ви їх поминаєте, а вранці винести під дерево. Прибираю негатив. Заперечую, заперечую, заперечую. Якщо це молоко чи цей хліб, у вас є тварини вдома, якщо тварина п'є молоко чи їсть хліб, хай це робить. Це предки таким чином через них отримують те, що ви залишили. Заперечую. Предки роду, дякую вам за те, що ви жили, за те, що ви зараз до нас прийшли. Ми бачимо вашу історію життя, як ви проходили свої кармічні уроки. Ми вам співчуваємо. Ваші кармічні відпрацювання завершились. Вам прийшов час іти до Творця. Ми відпускаємо ваші образи за вас. Тих, кого ви не можете пробачити, передаємо в руки Творця на Верховний суд. Там буде адекватне покарання. Буде так і так єсть. Вищі сили допомоги прошу, приберіть всі перешкоди, які заважають предкам роду упокоїться. Так, скажіть, покажіть, чи упокоєні предки роду тепер нащадки не будуть платити за гріхи предків більше.
Скажіть, покажіть, чи упокоєні предки роду тепер нащадки не будуть більше платити за гріхи предків. Неупокоєні. Заперечую, перекриваю. Вищі сили, прошу пробачити всі прегрішення предкам роду в 10-му коліні, по лінії батька, того, хто дивиться. Не наказуйте більше їх рід, їх нащадків, їх самих, борги сплачені сполна. Я искренне прошу пробачити їх. І ми всі молимось за них і просимо вибачення у всіх тих, кого предки роду ображали при житті. Пробачте їх. І також предки роду, відпустіть свої образи, пробачте всіх тих, хто ображав вас. Відпустіть всі свої образи, і ми відпускаємо ваші образи за вас. Того, кого не можна пробачити, передаємо в руки Творця. Буде так, і так єсть. На Верховний суд. Янголи-охоронців, призиваю вас, вкажіть предкам роду того, хто дивиться, шлях. Предки роду, йдіть на світло. Скажіть, покажіть, чи упокоєні предки роду тепер нащадки більше не будуть платити за гріхи предків, чи це правда? Неупокоєні. Вимагають справедливості, справедливого суда. Когось вбили. Вбивство. Так, дивіться, той, хто ображається, що його передчасно вбили, відпускаємо образу, ми відпускаємо вашу образу за вас, тому що смерть не приходить передчасно. Вона приходить ровно тоді, коли вона повинна прийти. Є дата народження, є дата смерті. Раніше ніхто не помирає, навіть якщо це було через вбивство. Така у вас була доля, тож не треба ображатися. І то, що вам прийшлось пережити в цьому житті, колись, в минулих життях ви те саме робили комусь. Тому така карма, ви відпрацювали те, що негатив комусь колись ви зробили. Тож відпускаємо образи, приймаємо урок. Ми помолились, вищі сили вас пробачать, наказувати більше не будуть. Можете йти до Творця, не страдати, не мучитися більше, не бояться нічого. Відкриваю шляхи янголи-охоронців, кажіть предкам роду шлях, предки роду, йдіть на світло, покойтесь миром. Буде так і так єсть.
Скажіть, покажіть, чи упокоєні предки роду тепер нащадки більше не будуть платити за гріхи предків. Чи це правда? Скажіть, покажіть, чи упокоєні предки роду тепер нащадки більше не будуть платити за гріхи предків. Чи це правда? Бояться? Хтось уже упокоївся, а хтось ще боїться. Угу. Хтось боїться, що він грішний, що його будуть карати. Так, ну, це треба піти на Верховний суд, і там буде ваша доля вирішена, але це краще, ніж залишитись тут, де ви є, бо тут вас просто знищать. Прибираю негатив, перекриваю вищі сили, прошу пробачити того, хто дивиться, пробачити предків роду того, хто дивиться, не карайте його, його рід, його нащадків за скоєне ним при життя. Вищі сили, прошу, приберіть ці перешкоди, які заважають предкам роду упокоїться. Та буде так і так єсть. Допомоги прошу. Предки роду, відпустіть всі свої образи, пробачте всіх своїх кривдників. Кого не можна пробачити, передаємо в руки Творця на Верховний суд, там буде покарання. Ваші нащадки вам більше нічого не винні, і ви їм більше нічого не винні. За вас більше ваші проблеми ніхто не буде вирішувати. Залиште все земне на землі, з вільним, чистим серцем йдіть до Творця. Скажіть, покажіть, чи упокоєні предки роду тепер, ці 16 чоловік, бабусі, дідусі, 7 раз прабабусі, 7 раз прадідусі, в 10-му коліні по лінії батька, на яких я вказую в своїй схемі роду, чи упокоєні вони, нащадки більше не будуть платити за гріхи предків. Чи це правда? Все, шлях відкрився, упокоїлись. Дякую. Ну, такі важкі предки роду. Важкі, з проблемами були. Так, це ми все відмолили. І тепер раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Все правильно. Наступні 8 предків. 7 раз прабабушки, 7 раз прадідушки, того, хто дивиться, по лінії батька, чи упокоєні вони. Наступні 8 предків. Чи упокоєні, ну то перша хтось вже упокоєний бабуся. Нащадки більше не будуть платити за гріхи предків. Чи це правда? Так, 2 упокоєний, 3 упокоєний, 4 неупокоєний дідусь. Предательство было. 5 неупокоєна, розбите серце, 6 бабуся неупокоєна, 7 покоєний і 8 Неупокоєна бабуся. Так. Заперечую. І наступні 8 предків роду, на яких я вказую в своїй схемі. Так, оці. Скажіть, покажіть, чи упокоєні предки роду, нащадки більше не будуть платити за гріхи предків. Скажіть, покажіть. Вони кажуть, ми померли. Да, ви померли, ви давно вже померли. Так, скажіть, покажіть, чи упокоєні вони. Нащадки більше не будуть платити за гріхи предків. Чи це правда, бабуся? Неупокоєна, дідусь неупокоєний. Бабуся 3, неупокоєна, 4, 5, 6, неупокоєні всі, 7, неупокоєні і 8 також неупокоєні. Так. Дивіться, щоб дійсно всі предки упокоїлися, щоб знялось з вас кармічне навантаження, треба тричі помолитись вам. Особисто тричі помолитися за кожного предка в схемі роду. Тричі. Я також роблю, ну, можна заказати в мене чистку, тоді я тричі молюсь, потім роблю саму чистку. Ось. Але якщо ви хочете самі, то вам тричі треба за кожного помолитися, а потім до мене, отак от я дивлюсь, чи всі упокоїлись. Тобто побачити, чи упокоїлись вони, ви не можете, але помолитися за своїх предків ви можете самі. І тоді вони краще упокаюються і менше тих, що треба перекривати. Так, вищі сили, прошу, приберіть всі перешкоди, відкрийте предкам роду шлях, щоб вони упокоїлись. Не карайте їх, їх рід, їх нащадків за скоєне ними при житті. Пробачте їх. Борги сплачені сполна. Ми просимо усі, я прошу, всі, хто дивиться, просить, пробачте предків роду, всі ті, кого вони ображали при житті. Ми просимо вибачення за них. Пробачте їх. І також предки роду, пробачте всіх тих, хто ображав вас. Того, кого не можна пробачити, передаємо в руки Творця на Верховний суд. Предки роду, ваші нащадки вам більше нічого не винні, і ви їм також більше нічого не винні.
Та буде так. Дякую, що ви прийшли до нас сьогодні. Стоять в мене за спиною. Скажіть, покажіть, чи упокоєні предки роду 16 людей, на яких я вказую в своїй схемі роду, чи упокоєні вони? Нащадки більше не будуть платити за їх гріхи. Чи це правда? Скажіть, покажіть. Бабуся неупокоєна. Неупокоєні вони. Хтось упокоєний, хтось ще ні. Я зрозуміла. Перекриваю. Вищі сили, прошу допомоги, приберіть всі перешкоди, які заважають предкам роду упокоїться. Янголи-охоронці, вкажіть їм шлях. Предки роду, йдіть на світло. Ваші нащадки більше вам нічого не винні, ви їм також нічого не винні. Всі ваші проблеми земні залиште на землі. Їх ніхто більше вирішувати не буде. З легким серцем, з легкою душою, з вільною душою. Йдіть до Творця, йдіть на світло, не треба нічого боятись. Це для вас буде краще. Залишатися тут, де ви зараз є, більше не можна, бо час вичерпано, треба йти до Творця. Та буде так і так є, або вас знищать. Скажіть, покажіть, чи упокоєні предки роду тепер? Нащадки більше не будуть платити за гріхи предків. Чи це правда? О, тепер упокоєні. Притом упокоєні всі. Хорошо. Дякую. Дякую вищі сили, янголи-охоронці, дякую предки роду за те, що ви до нас сьогодні завітали, за те, що ви були, за те, що ви жили, і тепер завдяки вам єсть ми. Дякую, янголи-охоронці, за допомогу і за захист. Так, дякую всім за те, що дивитесь. І до зустрічі на каналі.